Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ясна зірка Вифлеєму світу об'явила, що пречиста діва мати сина породила, породила не в палаті, а в простій яскині, породила людям Спаса, привітаймось нині. Породила людям Спаса, привітаймось нині.
Така тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідси йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина, він народився у яскині, де бідні люди, де билини. Не лякайтесь, не смутіться, мир і Господь з вами. Я приношу вість для вас, ідіть Богу поклоніться, бо родився для вас Спас, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Українські діти нині веселі, бо в Вифлеємі в бідній оселі Діва пречиста родила Христа, Божого Сина Ісуса. Діва пречиста родила Христа, Божого Сина Ісуса.
Чи не чуєш, хор ангельський всім сповіщає, народився Син Господній, весь світ про це знає.
Серед ночі вогнем ясним зоря запалала, тож вона нас розбудила і шлях показала. Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про Вифлеємську долину?
Як ангели співали, ми всі зараз про те знали.
До яскині поспішили, Богові поклін зложили.
Ми прийшли до Вифлеєма, до місця святого, і побачили у яслах жмут сіна сухого.
Де ж колиска золотая, перини шовкові, де подушки для дитини теплі та пухові.
Низько станьмо на коліна перед Сином Божим, перед правдою святою, що на скромній ложі.
Пастирі Божі туди прибігли, Ісуса в яслах щиро загріли, маленькій Бозі загріли нозі, накрили теплим кожушком, загріли нозі, накрили теплим кожушком.
Хочем нині вас привітати, я є цар Македонський, ви повинні мене знати.
Я цар Аравійський, прямо з-за кордону, несу дитині святій шану бездонну.
Я цар Месопотамії, я перед ним клонюся, за немовлятко Боже щиро помолюся.
Ми були в Єрусалимі, Ірода питали, як знайти Христа дитину, і вас розшукали.
Ми довго за зіркою до вас ішли, щоб Бога привітати, і принесли дари.
Ладан, золото і миро, все від серця і все щиро. А сьогодні будемо радо вітати Марію, що вродила Сина Богу, а для нас Месію.
Князі зі сходу там прибували, малій дитині поклін віддали, золото й миро зложили щиро, князеві неба і землі. Золото й миро зложили щиро, князеві неба і землі.
Не лякайтесь, не барітесь і дарами не журіться, просто йдіть до Вифлеєму за небесною зорею. Там знайдете свого Бога, народився він у Бога, не в царських палатах, а в бідній яскині.
Спи, люля, Ісусе маленький, мій скарбе солодкий дитя. Спи, люля, приясніє сонце, колишить тя мати твоя. Спи, люля, приясніє сонце, колишить тя мати твоя. Спи, моя ти надія, і очка зірнички прикрий. Нехай над тобою літають ангелики сну й тишини. Нехай над тобою літають ангелики сну й тишини.
Спи, люляй, дитиночко люба, забудь о житейській борбі. Спи, люляй, хоча й уже стелиться терниста дорога тобі. Спи, люляй, хоча й уже стелиться терниста дорога тобі. Колись то у іншу колиску положать ох тіло твоє. На дереві хреснім, Ісусе, мій скарбе, життя ти моє. На дереві хреснім, Ісусе, мій скарбе, життя ти моє.
Там тихо Марія співає, а святі смуток і жаль. З очей на Ісуса спадає Марії сльозина, немов кришталь. З очей на Ісуса спадає Марії сльозина,
Немов кришталь.
Спи, сину маленький, для нас дорогенький, на руках тебе тримаю і тобі співаю. Всемогуче створителем тебе називаю. Люля, люля, сину, будь зі мною, дитину, коли ти мене узяв за матір єдину.
О необименний, о недостиженний, спиш ти довго, рости скоро, младенче блаженний.
Ісусе маленький, чому ти бідненький, що не маєш на морозі ані сорочинки?
Ісусе маленький, чому ти убогий, що не маєш пеленочки на дрібненькі ноги?
Народився убого, засмутив багатого Ірода злого. Він бо дітей убиває і Христа убить бажає народженого.
О, Іроде безумний, чом ти такий нерозумний? Ти не знав цього, що Христос надвік триває, благодать не насилає і вічне життя.
Та й прийшов Син Божий з неба не багатств шукати, а прийшов нас усіх грішних від гріха спасати.
На Різдво Христове ангел прилетів, як зійшов із неба, людям голосив. Ви, люди, святкуйте в той день, торжествуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в той день, торжествуйте в день Христового Різдва. Всі ми люди земні, рівні пред тобою. Всі ми люди грішні, ти один святий. Прости прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Прости прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва.
Не лякайтесь, любі браття, бо вся сила в Бозі, не уб'є Ірод дитяти, а згине в дорозі. Ви йдіть по всьому світу, усім розкажіте, хай радіють усі люди і колядують діти. Бо зійшов на людську землю Господній Месія, всім знедоленим на радість, скривдженим надія. І обновиться весь світ з його благодати, а ми будемо йому щиро всі колядувати.
Пам'ятайте, біля вас завжди стоїть ангел ваш, він завжди допомагає, жити в Бозі поучає. Добра справа, добра думка, це є ангельська наука. Совість буде ваша чиста і дорога не терниста. Якщо житимете в Бозі, вдома, в праці і в дорозі, Христос ся рождає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.